Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні наша серія буде полягати на тому, як ми будемо розвиватися з нуля. Це буде такий старт новачка, так що всі підписуйтесь на канал, не забувайте про мій промокод HORT, який вам дасть різні плюшки. Так що всіх чекаю на сервері Quant, так що заходьте. Так, пишемо Вася, прізвище Трактор. Все, поставили. Далі тут собі це все вибираємо, кому що потрібно. Мені, я буду бігати так, і нажимаємо кнопочку "Готово". У вас создався ваш персонаж. Нажимаємо, заходимо і появляємося на початковому спавні. Тільки новачок на сервері, рекомендую зайти в магазин, далі зайти в паки і собі вибрати якийсь пак, на яку у вас є можливість. Якщо немає можливості, це все можна зробити без пака, але пак дасть вам прикольні плюшки, дорогі паки дадуть вам машини, ліцензії, і ви дуже сильно упростите собі ігру. Але якщо немає такої можливості, ви можете грати і без пака, це не є обов'язковим. Хто тільки загалом тільки зареєструвався в GTA, такий маленький лайфхак, що на скутері, якщо ви нажимаєте Ctrl, сам мотоцикл їде швидше, це працює зі всіма мотоциклами, не тільки з мопедами. Як бачите, я їду зараз 103, якщо я відпускаю, моя скорість падає, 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 і я їду 99. Так, я буду їхати швидше. Скорість може впасти навіть до 90, до 80, якщо не нажимати з Ctrl. З Ctrl я їду набагато швидше. Це такий маленький лайфхак. Бачите, я навіть цей мотоцикл вже розігнав на контролі до 130. Ну тут, звісно, трошки кочки. Але загалом, якщо би ви їхали без контрола, цей мотоцикл не буде так швидко їхати. Бачите, скорість вже падає, але в середньому 103-110 можна їхати по рівній дорозі. По кочкам можна розігнати навіть до 130. Майже приїхали до нашого квеста, до цього навантажувальника. Нам потрібно заробити 2500 доларів. Якщо чесно, це не так багато, але із-за того, що платять не дуже багато, це трошки займає у вас якогось часу. Але цим самим, цими квестами ви вже будете по ходу діла розуміти, як що працює на сервері, де можна заробити гроші, де мало заробляють грошей, чим взагалі займатися. Ці всі квести покроково вас приведуть до того, що ви будете якимось, скажімо так, впізнавальним ігроком, який вже трохи знає про сервер і зможе себе більш якось утримувати грошми. Окей, підходимо до цього бота, нажимаємо "Влаштуватися", підходимо до цієї мітки, нажимаємо, беремо цю тачку, беремо собі колір, який ми хочемо, кількість годин можна вказати саму, яку ви хочете, і нажимаємо кнопку "Орендувати". Далі все, що нам потрібно, це просто їздити по міткам. От візьміть вантаж зі складу. Якщо у вас нема нумпаду, ви можете нажимати FN6, по-моєму, якщо я не помиляюсь, або стрілочками самими. Якщо чесно, з цим навіть ще не розбирався, або FN стрілочка. Під'їжджаємо, от наш навантажувальник. В принципі, тут його навіть і не потрібно. Нажимаємо букву Е, чекаємо на завантаження. Це триває пару секунд буквально. Все, ми завантажились. Якщо що, з навантаженим грузом, скажімо так, машина їде трошки повільніше, як ви можете бачити. Так що просто тут буквально їхати нам 30 метрів.
30 метрів, оп-оп-оп-оп-оп. І за один підхід ми такі будемо заробляти. Зараз навіть скажу скільки, бо вже не пам'ятаю. За один підхід 139 доларів. Це, якщо чесно, це дуже мало, але що зробити? Таких, по суті, вам треба буде зробити десь перевезень біля 20. Це займе десь вас біля, напевно, 20 хвилин плюс-мінус. Можливо, десь 25, плюс-мінус, я десь думаю, так. Можливо, навіть трошки швидше. Загалом як, хто як буде їздити. Мітки тут недалеко одна від одної, як ви можете це бачити самі. Це буквально от один раз займає у нас, ну я не знаю, ну буквально секунд 30. Але поки ви приїдете, поки ви тут все поймете і так далі, залежно ще де вас заспавнить. Того що, на жаль, тут така система, що вас може і заспавнити в сендіку, і ви можете бути аж там, і поки ви доїдете, так що так, навіть в палетці, того що я був тільки що в палетці, поки я сюди приїхав, я потратив ще хвилин, ну я не знаю скільки потратив, хвилин 5, поки приїхав, поки зараз зроблю цей квест, поки на це потрачу якийсь час. Як ви можете бачити, ми вже заробили, ага, тут не пише, скільки ми заробили, але ми зробили десь плюс-мінус, скоріш за все, зараз 400 доларів. Це поки я вам розказую, це буквально ми потратили на це, ну, хвилин, ну, не знаю, хвилини дві, напевно, навіть якщо не менше. Чекаємо, поки в нас знову завантажиться. Знову здаємо трошки назад. Ну, у нас було 2300, зараз 2737, значить ми зробили 437 доларів вже. Така ще проблема, ви тут бачите, їздить якась людина разом зі мною. Деколи буває, що тут дуже багато людей, і ви не можете роз'їхатись один з одним. Ми тільки що от просто один в одного врізались з якоюсь людиною, я не знаю, тут теж працює, можливо, виповняє якісь квести. Бо за ці квести, помимо того, що ми зараз заробимо з вами тут якісь гроші, от ми 700 доларів вже заробили, ми заробимо сумарно 2500, бо тут у нас такий квест, плюс нам ще з квеста дадуть одну XP-шку і 1000, по-моєму, я не пам'ятаю. А далі на цих квестах ми зараз з вами нафармимо 4 XP-шки, апнемося на другий level, далі ви вводите промокод, з промокоду лутаєте собі гроші, якісь прикольчики. За ці гроші можна вже займатися тим, хто що хоче. Не знаю, якщо вам така рубрика зайде, будемо розвивати нового персонажа прям рівно з нуля. Можливо, якесь перекупство, можливо, казіно. Ну, казіно — це не спосіб заробітка, це такий більш розвлекальний, скажімо так, контентик, того що там можна як і програти, і виграти, і мало хто виходить з казіно в плюсі. Як кажуть, казіно завжди в плюсі. Тим більше, якщо ви новачок, грати казіно така собі ідея, того що у вас немає багато грошей, ви програєте все, що ви там заробите за годину, за дві, за три, за цілий день. Деколи бувають такі люди, які цілий день роблять в ігрі, заробляють ігрові гроші і потім їх програють. Тобто ви просто програєте свій час. Так, стає в нас все тут більше і більше, у нас вже тут їздить троє, деколи це мішає, того що виїжджаєш отак із-за угла, і тут в тебе хтось може врізатись. Ну, але це таке. Можливо, що навіть можете перевернутися. Якщо ви вдруг перевернулися, пишете отак от слеш, слеш n і допоможіть, перевернувся.
В такому випадку. Report не пишіть, тому що report — це скарга на якогось ігрока, і вас просто-напросто скажуть, пишіть в /n. Я вже заробив 1752 долара, ще залишилось буквально 800 доларів. Не так уж багато. Тут теж, дивіться, сильно не розганяйтесь, того що можна вилетіти звідси. Ще буквально мені, я думаю, десь 8-9 отаких погрузок і, в принципі, квест закінчиться. До речі, тільки що знав, можете нажимати Ctrl і... Блін, що я нажимав? У мене тільки що піднімалася ця штука. А, ну от на Ctrl можете нажимати, у вас піднімається ця штука, щоб... От, про що я говорив, коли багато людей, щоб ця штука у вас піднімалась, і ви не зачіпали знизу і їхали швидше. Так що можете просто нажимати на Ctrl, в кого немає нумпаду, або от на Shift можна нажимати Ctrl це вниз, Shift це вверх. То, тим часом мені залишився буквально останній груз, я там вже заробив 1400, ще з копійками, я чесно не можу навіть сказати скільки. Все, там треба розвернутися зараз акуратно, щоб не впасти ще зараз сюди в воду, бо чуть один раз не впав, мене хтось підбив, ще би трошки і вилетів. Якщо б не оця жовта штучка, то скоріш за все би вже полетів в воду. Окей, летимо на мітку, віддаємо зараз наші ці, як вони називаються, коробочки. Бемс. Все. Ми отримали 3000 плюс 1 XP. Цю машину можемо тут лишати, вона нам більше не потрібна. Можемо собі виходити з неї і дивимося далі. Заходимо в квести, забираємо нашу нагороду, нам дали головний убір, отакий от з пивом, і дали 3000 і одну XP-шку. Початкові ліцензії. Це пора вже придбати свої перші ліцензії, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Окей, нам за це дають 5000 плюс 2 XP, і тут ще дають плюс одне. Це оце всі суворі, зовсім не біда, адже в сміттєвих баках. Це скористатися 30 сміттєвих баків. Давайте для початку попробуємо виконати початкові ліцензії. Нажимаємо ОК, і біжимо туди, і там от стоїть така тьотя, яка нам може здати скутер в оренду. Зараз ми його беремо, їдемо, здаємо початкові ліцензії, потім, можливо, пошукаємо ще мусорні баки, введемо промокод і получимо різні прикольчики. Окей, заводимо наш мопед, нам їхати 3 кілометри. Так, все, ми приїхали. Скоріш за все, це наш останній квест на сьогодні, того що не бачу смислу затримувати так сильно відео. Якщо вам ця частина сподобається, я зроблю продовження. Так, приходимо в автошколу. Ой, далі, якщо чесно, я не знаю, бо на основному аккаунті я всі ліцензії купив. Ага, автомобіль 1500 доларів. Беремо наш автомобіль, заводимо і потихеньку собі газуємо по мітках. Тут ви в деменшині з ігроками, але в принципі це нам ніяк мішати не буде. Головне, не вдаряйтесь, якщо чесно, не знаю, може якщо вдаритись нічого не буде, але краще не потрібно.
Розганяємося, чікс, їдемо, їдемо, їдемо. Тут просто нічого складного немає, буквально просто поїздити по міткам. Остання мітка, доїжджаємо, все, ти виконав завдання отримати ліцензію на авто. Далі наше завдання — це зробити ліцензію на мотоцикл. Підходимо до цієї цьотки, мотомеханіка, бемс. Заводимо наш чопер і газуємо так само по міткам. Нічого нового. Приїхали і здали ми ще на мопед.
Дайте, можеш включити мікрофон.
Далі, що нам потрібно, це визвати таксі. Відкриваємо наш телефончик, нажимаємо дзвонілку. Ой, я ще би сам розібрався. Контакти, і тепер вже тут таксі. Чикс, все, квест ми виповнили, нажимаємо прийняти. Вийдіть краще з мітки, щоб сюди таксіст не їхав дурно. Забираємо нашу нагороду і ми получаємо кастет 2 XP плюс 5000 готівки. Того в нас є 8000 балансу і 4 XP. Ще одна XP-шка, і можна буде ввести промокод. На цьому ми будемо з вами закінчувати, так що підписуйтесь на канал і не пропускайте наступну серію.